Привіт! Мене звати Олена і це канал Handmade Provense. І доки я тут підготовлюю до декупажу цю поличку, знімаю дзеркало, знімаю ручки, трошки розповім її історію. Цю поличку ми купили разом із хатою ще сімнадцять років тому. Вона була в якомусь там типу блакитному кольорі, пофарбована так собі, перших її початкових станів на фотографіях не збереглося, покажу її вже в коричневому кольорі, а потім я зробила цей декупаж за допомогою серветок. Його я робила п'ять років тому, тоді він мені підходив в інтер'єр, зараз не дуже, і тому я вирішила її перефарбувати. Також я вирішила змінити розташування цієї полички, перевісити її в інше місце, і там вона трішки не влазила, тому мені довелося лобзиком трішки їй спиляти кришку з обох боків. Тут ви бачите, що я працюю болгаркою. Насправді я дуже не люблю працювати болгаркою, я її боюся. І я дуже рідко проводжу аж такі сильні роботи. Із виробу знімаю я фарбу, тільки якщо на ній, ну, багато вже шарів фарби, так як на цій поличці, зазвичай її просто шкурю наждачкою і потім фарбую. Цього разу я ще вирішила додати дерев'яне оздоблення, такий декор на верх полички, і прибила його. Потім ті місця, де я не достала болгаркою, я шкурю звичайним наждачним папером.
Так, і знімаю, що в мене вийшло. Тут я зашпаклювала, потім, коли воно підсохне, я його все наждачкою порівняю. Дивіться, я, в принципі, без фанатизму його якби шкурила, да? Шліфувала. Во. Десь щось залишилось, хай і буде. Мені, в принципі, такий стиль підходить, ну, під Прованс, що воно таке трошки десь бите, десь якісь мазки фарби, можливо, не ті. Оці частини, куди я болгаркою взагалі не можу залізти, я їх залишила, просто пофарбую зверху і все, мені так нормально. Так, ну тут кутики зашпаклювала, потім зашкурю, вирівняю і, в принципі, такий най, мій найулюбленіший процес — це підготовка до самого уже фарбування майже завершений. Тут тільки пошкурить, витерти його від пилу гарно.
Так от, пошкурила, витерла від пилу і приступаю до фарбування. Фарбую я акриловою фарбою Maxima, вона універсальна для дерева і для металу. Взагалі-то декупаж можна робити і латексною фарбою, якоюсь стійкою, але тоді обов'язково потрібно накладати багато шарів лаку. Але оскільки ця поличка в мене планується у ванну кімнату і там підвищена вологість, то я брала більш стійку фарбу. Також у мене цієї фарби трішки не вистачило, то на другий чи третій, чи вже, мабуть, четвертий шар я клала фарбу для вікон і дверей Тріору.
І так, я вже пофарбувала цю поличку повністю. Зараз вона ще, ну, вона, в принципі, вже висохла, це я так поклала, щоб, щоб ще поки що вона не закривалася. Що я сюди придумала? Ну, по-перше, я ще хочу трошки зістарити, щоб вона не була така білосніжна, і для цього я буду використовувати фарбу антична бронза. Таку ось Тріору. Також я хочу зробити сюди декупаж. Ви обрала я отаку ось, отакий малюнок, але е, в мене поличка, ну, більша, ніж формат А чотири. І щоб не було тут ніяких переходів, то я вирішила е, зробити цей декупаж з допомогою накладочки. Така в мене є накладка. Ми будемо робити її окремо. Спочатку її потрібно буде фарбувати, потім наклеїти на неї, ну, зробити декупаж, і потім уже готову таку накладочку ми сюди прилаштуємо. До речі, як ви помітили, що я звідси взагалі прибрала ручку, бо їй із цією накладкою там немає місця, де вона була. І я тепер буду ручку робити прямо через оці дві штучки. І накладку я буду сюди просто клеїти. Так, і для того, щоб нам зробити декупаж цього малюнка на цю шильду, мабуть, так <laughs> вона називається, а не накладка все-таки. Спочатку нам потрібно зробити стоншення цієї роздруковки. Роздруковка, роздруковку я роблю у фотокопі-центрі, вона на звичайному папері. І для того, щоб її потоншити, нам потрібен, ну, по-перше, лак акриловий, з цього ми будемо починати, і також нам потрібен звичайний скотч.
Так от, підготовку роздруковки ми починаємо з того, що наносимо кілька шарів лаку і між ними просушуємо.
Тим часом, доки у нас сохне наша роздруковка, я беру фарбу, це в мене надстійка латексна фарба, і буду ґрунтувати нашу шильду. Робити я це буду поролоном.
Можна, звичайно, і пензликом, але мені здається, що більш однорідний шар виходить саме з поролоном. І також проходимо по краям. Фарбу можна підсушувати феном, але я залишила сохнути так, а тим часом вирішила трішки зістарити свою поличку, нанесши античну бронзу на поролон і пройшовши по всім граням. І попередньо поролон має бути сухим, так буде кращий ефект.
На відкритих поличках я вирішила зробити трафарет, тож підбираю, мені сподобались такі кутики, і спочатку я їх наклала саме так. А далі переходимо до стоншення роздруковки. Для цього я кладу її на файл, зверху наклеюю скотч по всьому малюнку і далі потрібно знімати скотч. Я, мабуть, зроблю окреме відео, де детально розкажу, як це зробити, тому що, ну, якщо ви цього ніколи не робили, то є там свої нюанси. І під відео тоді залишу посилання на це відео. І коли роздруковка вже стоншена, то переходимо вже безпосередньо до декупажу. Для цього наносимо клей, ну я наношу клей і на роздруковку, і на саму робочу поверхню, ну в цьому разі шильду. Кладу зверху файл, щоб не пошкодити роздруковку, і вирівнюю таким чином, щоб все повітря вийшло з-під роздруковки. Після того, як роздруковка висохне, потрібно всі зайві, весь зайвий папір стерти наждачним папером. Для декупажу я застосовую клей П В А, але він в мене, видно, довго стояв і став неякісним, тому я ще переклеювала, тож зверніть увагу на те, щоб клей був свіжим і якісним. І оскільки в мене роздруковка не на весь розмір шильди, то потрібно зробити домальовку.
Так, додала я в цю фарбу ще трошки зеленої, вона, як бачите, стала зеленішою. Для, ну, можна, в принципі, і кісточкою, але я більше полюбляю користуватися саме поролоном. Він тоді акуратніше наноситься, і для того, щоб вирівняти, бачите, ще відрізняється, вирівняти тон, щоб він не відрізнявся і не кидався у очі, то нам потрібно іще такої самої фарби додати на нашу роздруковку. Після того, як пофарбуємо і висохне оця фарба, то її потрібно іще легенько зашкурити. І лише після того будемо покривати лаком. Спробую трошки голубою.
Колір іще відрізняється від роздруковки, то я вирішила додати ще синього, і це було ідеальне рішення. Взагалі фарбу я мішаю інтуїтивно, я навіть не знаю, як це пояснити, можливо, в якомусь окремому відео, але чим більше у вас буде досвіду, тим легше вам буде створювати фарби. І тут я вирішила іще додати світлішої фарби і додала білої у свою фарбу і нанесла її знову на роздруковку. Шкурю дуже дрібною шкуркою, десь там трьохсотою чи чотирьохсотою, і після цього все ретельно покриваємо лаком, не знаю, в шарів три чи в п'ять навіть.
Після того, як все висохне, нам потрібно зістарити і шильду також, тож античною бронзою, сухим поролоном я проходжуся по краям.
І отак приблизно воно буде виглядати на цих дверках. І ви знаєте, я думала, що я десь тут перекручу ручку. Зараз я думаю, що якось тут ручка взагалі буде заважати. І, можливо, вона взагалі буде без ручки, бо воно нормально відкривається, ця тумбочка так от за край. Або, можливо, десь знизу. Я ще подумаю. І ще я подивилась на ці трафарети і... Хоча через камеру наче трохи краще. Щось вони мені вживу не дуже подобаються. Я вже думаю, можливо, ці кутики зробити якимось іншими. Чи повісить, залишить. Мабуть, повішу, подивлюся, якщо ні, то зроблю якісь трохи інакші. І зараз я хочу приклеїти. До речі, його треба приклеїти, поставити якийсь на нього е, груз, ну, вантаж, щоб воно так постояло. Бо е, ця штучка, вона, не знаю, видно чи ні, вона може е, трошки прогинатися від вологи, коли її там фарбуємо чи клеїмо. Зазвичай я клею на клей дракон. Я щось його не знаходжу, я думаю, можливо, я таким ось спробую. Типу рідкі цвяхи.
Тож наношу клей на шильду, кладу в потрібне мені місце, притискаю, зверху кладу файл і кладу дві гантельки, як груз. Муляли мені ці кутики, я їх спочатку вирішила замалювати білим, щоб зробити щось інше, а потім, коли почала витирати цей білий, то такий не дуже яскравий колір бронзи мені сподобався і вирішила залишити такими. Потім я беру зубну щітку, беру фарбу антична бронза і роблю ще набрис. Покажу ближче, як це виглядає. Дуже люблю цю техніку, вона так доповнює цю зістареність, патіну, яку ми робили з античною бронзою по краях виробу. Ну, взагалі я люблю такий стиль, типу шебі-шик, там, чи до Провансу ближче, чи кантрі, щось таке зістарене, і в мене інтер'єр теж десь в такому стилі. А потім я ще трішки подумала і вирішила, що трафарети все-таки не на своєму місці, і я їх трішки змістила. І також додала такої зеленуватої фарби, як у роздруковки зверху на оце оздоблення. І так мені ця поличка сподобалася більше, але це ще не все. Ну і тут її показую саме вже на її місці у ванній кімнаті. Розставила всю свою косметику, і мені дуже зручно, що вона тут.
Так, але то ще було не все. Потім я подумала, що було б круто. Згадала, що в мене є такі от металеві кутики. Навіть взяла вже клей дракон, я, звичайно, на нього клею і подумала, що було б дуже круто тут з краєчку Зробити ці металеві кутики. І, звичайно, воно було б дуже гарно. Єдине, що я подумала, що це буде дуже непрактично, тому що я тут не зробила ручки, щоб відкривати отак от, і подумала, що ці металеві кутики, вони постійно будуть, ну, якось зачіпатися. І тоді я згадала, що в мене є отакий от трафарет із різними-різними кутиками. Взяла свою улюблену античну бронзу і зробила отакі от трафаретики. І так мені, знаєте, краще. <laughs> От це саме про те, що процес творчості, я не знаю, як це в інших майстринь, у мене завжди так. Я от з першого разу не можу зробити так, щоб... Ну, можу, але це дуже рідко. Зазвичай я ну, на наступний день, чи в той же день, чи може через кілька днів щось додаю, щось міняю. От бачите, тут змінила трафарет, тут мені захотілося ще кутиків додати, чомусь мені їх тут не вистачає. І це про те, що чим довше ви будете займатися декупажем, чим більше у вас буде досвіду, тим більше інструментів <laughs> ви зможете, ну, приміняти, скажімо так. Так, і я сподіваюся, що це вже кінцевий результат, але це не точно.
І показую, як початково виглядала ця поличка і що ми з нею зробили. Підписуйтесь на канал і будемо творити ще.